Отже, всім привіт. Ласкаво просимо на перший торговий день 2024 року. Ми, як завжди, будемо розпочинати наш аналіз з вищих таймфреймів, і перед нами зараз індекс американського долара DXY. Що ми бачимо? Ми бачимо чітку зміну структури вниз, тобто тренд повністю змінився, починаючи з листопада 2022 року. Це місячний таймфрейм, не забувайте, високий таймфрейм. Також технічно я бачу формування верхнього і нижнього каналу, я бачу пробій, набрали ліквідності, перекрили тут пустоту, і відповідно ми зараз бачимо дві свічки великі вниз, що нам вказує те, що дуже є велика ймовірність того, що третя свічка так само буде рухатися вниз, і відповідно тенденція для нас зараз поки вниз. Це все не дивно, тому що ми були до цього готові в кінці 23-го року, буквально останні там 3 тижні 23-го року ми повністю говорили про низхідну тенденцію вниз індексу американського долара. Тобто ми були ведмежами по відношенню до долара і бичими по відношенню до всіх інших валютних пар. 24 рік починається, в принципі, спокійно. Сьогодні не очікуємо ми ніяких там можливих новин, і взагалі я думаю, що ринок не буде сильно сьогодні рухатися на обидвох сесіях Європі і Америці. Але ми все рівно вже будемо активно спостерігати за нашими графіками, за нашими котируваннями. До речі, будь ласка, долучайтеся до нашого VIP-каналу, тому що саме туди я буду постити багато результатів і багато сигналів по всім позиціям, які ми беремо всередині нашої команди. І подивимося ще давайте на євро-долар. Якщо ми бачимо, що індекс DXY повністю падає вниз, то євро-долар згідно кореляції повністю піднімається вгору. Якщо ми знаємо, що наша ціль була це приблизно рівень 100 на доларі, це був наш рівень на кінець 2023 року, він майже вже туди дійшов, то на євро-доларі не бачу жодних проблем дійти до цього максимуму в район там 1.12. А ми зараз на курсі 1.1030. Ну, відповідно, там 170-150 пунктів вгору — це ціль там на найближчий, там, можливо, тиждень, можливо, два. Тому це все дуже реально. Фунт так само продовжується тренд вгору, це також основна валютна пара по відношенню до американського долара. Австралійський долар так само рухається вгору, новозеландський долар так само рухається вгору. Ми біля цих максимумів, звичайно, що ціна піде до вищих максимумів, тому що вона завжди буде брати до уваги ключові зони на вищих таймфреймах. Тому на всіх основних валютних парах по відношенню до долара ми бачимо чіткий тренд вгору і, в принципі, він мав би продовжитися. Долар єна дуже гарний розворот був на вищому таймфреймі так само, дуже гарно корекційно рухаємося вниз і, в принципі, не бачу нічого іншого, щоб далі ми почали падати.
Долар Канада так само дуже гарна розворотна модель і дуже багато бачимо ведмежих свічок вниз. Відповідно, це все, будь-який ріст вгору, це буде тільки формуватися якась корекція, це буде формуватися нижчий максимум. І було би цікаво подивитися, як ціна буде реагувати в районі 1.3027. Франк у нас так само вниз. Це все тижневі таймфрейми, це все вищі таймфрейми, тому графік виглядає, в принципі, чисто. Євро єна, фунт єна, золото. Золото ми також зловили максимум 23-го року, сказали, що це вже буде якраз власне максимум. Ціна, відповідно, впала вниз, зараз вона піднімається вгору. Ну, на початку 24-го бачимо, що починає далі рухатися вгору. Ну, це також не дивно, тому що золото по відношенню до американського долара так само виступає основною валютною парою, тому ми можемо очікувати так само рух вгору зараз наразі, тобто, тому що ми говоримо про ослаблення американського долара, ну, відповідно, і за ріст всіх основних валютних пар. Ну, біткоін долар так само гарно дав нам рух на 45 тисяч. Ну і Ethereum так само вже побив був там якийсь там максимум, це 2400. Ось такий невеличкий короткий огляд на цей день, взагалі на цей тиждень і місяць. Слідкуйте, будь ласка, і долучайтеся до нашої VIP ком'юніті, VIP каналу, тому що там ми будемо давати, відповідно, наші точки входу, наші сигнали. Ми минулий місяць закрили в плюс 14%. Це є дуже гарний результат. Саме з таким результатом можна пройти два челенджі в проп-трейдерній компанії, з якою ми працюємо. Відповідно, просто копіювавши сигнали, дасть вам, в принципі, гарну можливість заробити. Тому дякую і до нових зустрічей. Па-па.